Друзі, вас вітаю сьогодні на огляді Toyota. Сьогодні поговоримо трошечки про надійність, трошечки про високий кліренс, трошечки про автомат. Друзі, це дві тисячі десятий рік випуску. Автомобіль приїхав з Німеччини в двадцять третьому році. До сьогоднішнього дня автомобіль зберігся повністю весь в рідній фарбі. Ця інформація перевірена. Е, Є несуттєві сколи по капоту, по бамперу, самі розумієте. Але машинка дійсно в класному стані, оригінального пробіга двісті три тисячі кілометрів, повний привід, автомат надійний Aisin шестиступеневий. Е, да, в принципі, ось, дивіться своїми очима. вісімнадцять легкосплавні диски. Е, літня гума встановлена на автомобілі в гарному стані. Е, автомобіль в максимальній комплектації. Ті, хто розбирається саме в Toyota, особливо в рав чотири, е, розуміють, що ці решоточка е, радіатора, тут максимальна кількість у цих, е, як би мовити, таких крил, вона означає, тут їх чотири штуки, а це типа прям максимум-максимум з того, що можна було вижати. Е, лінзована оптика, е, заводський ксенон, плюс встановлені леди в туманочках. Тобто все красиво, білий колір, все класно, все супер. Затонований якісною плівочкою, е, тонуючою. Так, е, йдемо далі дивитися, що ми маємо. В комплектації це дікет. Toyota Дікет означає, що в автомобілі встановлений е, каталізатор і сажевий фільтр. В цьому автомобілі він не вирізаний, нічого не відшито, все працює, регенерація включається, тобто все так, як має бути. Щодо розходу палива, одразу скажу, по місту це десятка, е, за містом сім-вісім літрів, в залежності, от недавно дивився відео, навіть на трьохлітровому дизелі на автоматі можна зробити розхід палива п'ять і дев'ять, якщо ж їздити економно. Тобто все залежить від вас, як ви будете їздити, так машинка і буде себе вести в плані економії палива. Безключовий доступ. Друзі, в цьому автомобілі є все необхідне для того, щоб ви їхали з комфортом. Тобто все під рукою, а під рукою у нас шкіряне мультикермо, є з різними функціями, кнопочки, голосове керування, круїз-контроль, підкермові пелюстки перемикнення передач, режим спорт, тобто можна давати боком, взимку, не взимку, як хочете. Чотири електросклопідйомники, подивіться на стан дверних карт і, в принципі, на кожний елемент. Машинка збереглася дійсно в дуже класному стані. Центральний замочок, блокування вікон для пасажирів ззаду і, в принципі, для пасажирів, для того, щоб уберегти від небезпеки. Також допомога при спуску, корекція фар, підсвіточка, все у нас коригується, регулюється. Датчики світла, датчики дощу. Я сижу зараз на сідушечці у водія, яка має електрорегулювання. Тобто спіночки, підтримка поясниці, ну і по виліту також можна це все кнопочками регулювати. Ідемо далі, друзі. Автомобіль має електрорегулювання та складання дзеркал заднього огляду. Ми маємо AUX прямо під рукою, дивіться, тобто телефон підключаємо, якщо треба AUX. Але, друзі, у нас є мультимедіа з сенсорним дисплеєм і змонтованим блютузом. Тобто немає, в принципі, смислу підключати AUX проводний, якщо можна користуватись безпроводною системою Bluetooth, тобто музичку можна слухати через Bluetooth.
Навігація, якщо прошити наші, наш регіон, наші карти завантажити, також можна цим користуватися. Ну, особливо стан, дивіться, на всю панельку, на кожний елемент, на кожну кнопочку. Автомобіль, до речі, у нас запускається з кнопочки, глушиться і запускається з кнопочки. Є режим блокування повного приводу. І ще дуже цікавий елемент. Звичайно, є підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль з заправленим кондиціонером, працюючою печкою. Тобто все на місці, все чітко. Дивіться, щодо цього моменту, дуже мені подобається, що відкрити і закрити цей бардачок можна лише однією кнопкою. Тут так навіть і написано Open, Close на одній лише кнопочці. Бардачок. В бардачкові ми знайдемо документи від автомобіля з сервісною книгою, з інструкцією по експлуатації і так далі. До речі, в цьому автомобілі у нас є Webasto з дистанційним керуванням, і там є інструкція по його експлуатації. Салон цього автомобіля шкіряний. Шкіра з перфорацією, на свій пробіг шкіра, в принципі, збереглася в класному стані. Сідушки, до речі, м'якесенькі, удобні. І якщо треба буде їхати кудись далеко, то вам буде зручно це робити. Вони не жорсткі, знаєте, буває, їдеш як на табуретки і втомляєшся. В цьому автомобілі ти не будеш втомлюватися, навіть якщо поїдеш в далеку дорогу. Також, друзі, дивіться, у нас є люк, його можна відкрити як форточку, або ж повністю відкрити і виглядати, зазирати, що там відбувається у нас ззовні. Е, так, друзі, ось ми і добралися назад. Як себе відчувають пасажири ззаду? Зараз я на собі це відчуваю. Мені зручно, стан салону прекрасний ззаду, є підлокітник з підстаканниками, каву поставити, їхати вдалечінь, в принципі, наблюдати все, що відбувається. Класний, класна функція в тому, що спиночку також ми можемо регулювати, тобто хочеться прилігти, ми трошки прилігли і так далі. І зовсім згодом зараз покажу, що ці сідушки можна зовсім трансформувати, складати в рівну підлогу, зараз покажу. Але тут, в принципі, все класно, сідушки зручні, місце над головою також досталь, місце е, до сідушки водія теж трошечки є. Я не скажу, що цей автомобіль прям е, огромний, але і він, знаєте, компактний. Це із класу Тігуанів, із класу, ну, в Honda C R V буде більше місця однозначно, але, в принципі, місця достатньо, щоб їхати навіть втрьох. Дивіться, автомобіль повноприводний, але тунелю під ногами такого нема. То це великий плюс, він не займає великого простору. Наприклад, вчора дивився B M W X три, там дуже великий такий, ну це дорестайлінгова версія, дуже великий тунель, і тобто ти сідаєш, все як в кормушці. Тут великий тунель, і тут знову ж таки як кормушка ти сідаєш. Тут, в принципі, все класно. Ляда відкривається у нас на бік. Нема такого звичного, що ти відкриваєш його наверх, відкривається на бік. Згадую зразу сто двадцятий Прадік, що тут інструменти є, я не пам'ятаю, сто п'ятдесят там чи є, чи нема. Тут цього нема, нема інструментів. Але є шторочка. Дивіться, стан, в принципі, ви бачите своїми власними очима. Окремий органайзер, така підполочка є для особистих речей.
Е, також у нас є тут дещо е, домкрат, тобто ваші особисті інструменти також тут можна зберігати, доволі великий простір. Плюс додатковий комплект е, текстильних килимочків. Ну, в принципі, все. Автомобіль оснащений фаркопом. До речі, фаркоп заводський, навіть на нього документи є. І штатна камера заднього огляду у нас монтується тут. Тобто включайте задню передачу, бачите, куди автомобіль їде назад. І дуже зручно, коли фаркоп <laughs> вам підказує, що коли вже конець, коли вже треба зупинятись. Це, звісно, не парктронік, але своєобразний такий парктронік, коли упираєшся цей. Друзі, на сьогоднішній день цей автомобіль повністю обслужений. Замінені мастила в коробці, в роздатках, повністю по колу замінені колодочки. Що ще можу сказати? По ходовій все чітко, нічого не стучить, не гримить, по електроніці все працює, бо це Toyota. Ну і не знаю, якщо ви хочете перевірити, чи дійсно Toyota така сама е, найнадійна, як про неї кажуть, то вам слід її просто взяти і купити. По ціні тринадцять вісімсот, торг є, приходьте, ми вас чекаємо.